Равный, равный, я хижак два, прием.
Це коли утро починається не з кави.
Я хижак два, прием.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року двадцятичотирьохрічний Віталій Левченко вступив до сто шістнадцятої бригади тероборони. Перші півроку його навчали, паралельно з побратимами їздили на завдання на Сумщину та Харківщину. Далі був Соледар, Мар'їнка та Авдіївка. Спершу військовий був стрільцем, згодом пройшов додаткові курси та став санітаром-стрільцем.
До нас приїжджав е, інструктор із Чехії, навчив, дав сертифікати, була якась база. От, е, далі е, в підрозділі своєму, що в своїй роті, в взводі ми працювали вже е, якби на виїздах, а далі я перейшов уже в розвідку. Е, в розвідку батальйону, і ми вже е, виконували вже інші завдання е, на певних ділянках фронту.
За словами військового, взимку дві тисячі двадцять третього під Соледаром він отримав осколкове поранення у спину. Згодом під Авдіївкою контузію. Тоді Віталій поїхав у Полтаву лікуватися та відновлюватися.
Тут я, щоб не втрачати час, займався тренуванням Д Ф Т Г місцевого, саме тактиці, індивідуалки, е, ну, щоб без діла не сидіти. А потім повернувся вже е, назад в свій батальйон, тільки вже не в розвідку, а в аеророзвідку, в підрозділ «Соловей».
Прослужив у підрозділі «Соловей» півроку. Згодом через наслідки попередньої контузії та проблеми із колінами довелося знову відновлюватися та лікуватися в Полтаві. Нині військовий займається підготовкою військових, цивільних та новобранців. Вчить їх домедичній допомозі, тактиці та керуванню безпілотниками.
Є досвід, яким я можу поділитися, і бажано, аби цей досвід е, здобувався в більш таких домашніх умовах, ніж в окопах на бойових.
За словами військового, він нині на посаді солдата запасної роти. До навчань його залучають здебільшого волонтери. За півроку Віталій провів їх для близько тисячі людей. Тренінги були у різних громадах області, інколи по кілька на день.
Ніколи і не звільнюсь зі служби, бо, ну, типу, комусь же ж треба все одно воювати. Поки я тут зараз на відновленні і не повністю відновився, то зараз з мене там толку маловато буде. Але знову ж таки, якщо прийде, типу, там, ну, рознарядка там, чи ще щось, то, ну, поїду, да. Бо знову ж таки, без війни якось вже стало трошки, ну, так, ні, ні, ніяково. Ти вже звикаєш просто до того, що там постійно якісь є ризики.
У цивільному житті чоловік був автомеханіком. Після завершення війни, каже, планує повернутися у свою професію. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.